Як використовується майно місцевої громади? Це питання, напевно, цікавить кожного, і нас також. Ми були здивовані, коли дізналися, що попри зміни у столичній владі, департамент комунальної власності міста Києва зберігає сумнівну практику. Так, нежитлові приміщення, надані цією структурою К М Д А понад десять років тому, такому собі товариству з обмеженою відповідальністю «Київпроменерго», використовуються аж ніяк не для покращення енергетики в місті. <clears throat> Найцікавіше, що чиновники цього і не приховують. Вони навіть намагаються узаконити фактичну спекуляцію сотнями квадратних метрів, які належать громаді. Підприємці, котрі у такий спосіб змушені орендувати приміщення, годують паразитуючу структуру. Кому це вигідно? Цим зверненням ми закликаємо свідомих громадян гуртуватися навколо активістів, які постають на перешкоді сумнівним схемам. Ми впевнені, що такі активісти є в кожному місті і в кожному районі. Будь ласка, підтримуйте їх. Зокрема, у місті Києві в рамках громадського розслідування діяльності «Київпроменерго», яке проводиться міжнародним рухом «Чисті канали» разом із рухом «НАБАТ дві тисячі двадцять», ми закликаємо надавати нам інформацію про факти, які вказують на такі схеми.